Не кожен має змогу придбати керамограніт за тисячу гривень метр квадратний. Тому ми, друзі, заїхали в Сток Грес. І зараз ми поговоримо про бюджетний і самий ходовий керамограніт. Е, з нами Михайло. І що ми маємо на сьогодення? На сьогодення це самі розповсюджені формати, з якими ми працюємо в ванних кімнатах, е, підлогах, кухнях. Це формат шістдесят на шістдесят, ось такого варіанту. Це перший гатунок, ціна його шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за метр квадратний. Далі у нас йде дуже розповсюджений формат метр двадцять на шістдесят. Ціна на нього, увага, триста двадцять гривень метр квадратний. І е, метр двадцять на двадцять під дерево, це прям класика така, зараз доволі часто його використовують, чотириста гривень метр квадратний. Михайло, чому, чому така, е, так відрізняються ціни? Тому що метр двадцять на шістдесят триста двадцять гривень, а шістдесят на шістдесят е, шістсот п'ятдесят дев'ять. Чому так?
Ми ж всі знаємо, що чим більше формат, тим дорожча ціна. А тут все навпаки, правда?
Так, так, так.
Тому що є перший, другий і третій гатунки. А я вам розкажу, що це значить.
Один виробник, три гатунка. Отже, перший гатунок сімсот сімдесят дев'ять гривень метр квадратний, другий гатунок чотириста гривень метр квадратний і третій гатунок триста двадцять гривень метр квадратний. Михайло, чим вони відрізняються? Давайте почнемо з першого.
Ну, як бачите, перший гатунок, він самий дорогий, в ньому проблем немає абсолютно ніяких. Нормальна плитка по нормальній якості і з ціною сімсот сімдесят дев'ять гривень. Другий гатунок, я кажу, це майже як перший, тільки дешевший.
Ага.
Але, звичайно, там можуть бути нюанси, тому не зря він попав у другий гатунок. Що таке другий гатунок? Незначні дефекти на поверхні можуть бути, геометрія не ідеальна. І третій гатунок, він самий ризикованіший. Тому якщо ви не азартна людина, то краще його не беріть. В ньому можуть бути видимі дефекти на поверхні, сколи по краях, геометрія. Це може бути все разом, а може бути все по окремості. Були випадки, коли в третьому гатунку нічого не було, але це радше виняток, ніж правило. А якщо вам потрібна плитка керамічна або керамограніт, ви можете завжди звернутися на Миколи Василенка один. Тут є склад, і відразу ви можете вибрати і поїхати звідси. Безмежна кількість квадратних метрів. Ми тримаємо на складі на Миколи Василенка близько ста тисяч метрів квадратних. Ви в будь-якому випадку підберете щось для себе. На будь-який бюджет, на будь-який смак.